Весь світ знає, що Друга світова війна завершилася у вересні 45-го підписанням акту про капітуляцію Японії на облавку американського лінкора Міссурі у Токійській затоці. Але Москву ці питання не сильно обходять. За доволі нелогічними причинами росіяни зосередились суто на капітуляції Німеччини. І до того ж фіксують це не за центральноєвропейським часом, коли було ще 8 травня, а вже за московським, тобто 9 травня. І тут є показовий нюанс, друзі. 8 травня і європейці, і від 2023 року Україна також вшановують День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій. Але в цивілізованому світі це звучить як День пам'яті та примирення, без жодних оцих мракобєсних, побєдобєсних нот. Країни згадують жертв війни. У Росії ж 9 травня відбувається шабаш із обов'язковим закидом. Можем повторить, деды воевали. У мене питання: а що саме вони хочуть повторити? Можливо, це про блокаду Ленінграда, в якій совєтська влада не зробила нічого, щоб підтримати цивільне населення міста. Від кількасот тисяч до 1,5 мільйони голодних смертей. Це дрібничка для великого та нерушимого союзу.